Всім привіт! Нарешті на ремонті якийсь скутер. У нас сьогодні така план роботи. Yamaha 36 чи яка там 39. В моєму випадку пише A312E. Ось такий то, на моторі вибито. У нас проблема з ходовою. От такий стукіт у нас. Не знаю, що мене там чекає. Будемо все це розбирати. Я вже відкрутив, постараюсь показати детально все, бо тому що всі такі всім треба кожен болтик показати, де відкручується, це все треба так детально показати, бо потім пишуть, ти погано все показав, треба було там прям не в кожну дірку показувати, що я там робив. Не знаю, чи мені так вийде, попробую щось показати детальніше. Я вже трошки повідкручував. Відкрутив тут болтик, тут болтик підкрутив, тут. Знімаємо голову, знімаємо передню обліцовочку цю. Повідкручував всі болти, які бачив кругом. Ще спереді лишилися ці на 10. Тут мало бути під викрутку. У нас тут вже тюнінг. У нас тут ці болтики. Нам треба розібрати все, бо тому що тут все зашито, нічого не видно. Треба буде скидати руль. Походу якісь проблеми з траверсом чи з підшипниками, не знаю. Це ми дізнаємося тільки тоді, коли розберемо. Так. Все, що бачимо, відкручуємо. То, що щось тут на горі у нас під зірочку. Чому так зроблено, не знаю. Це хтось простий смертний не міг розібрати, тільки спецінструментом міг би там відкрутити. Чомусь під зірочку. Мені здається, що зірочка десь в долині була. А, зірочка теж в долині. Так, ще ці два болтика під зірочку. Так, на мопеді їздить жіночка. Вона ще поїздила декілька днів з таким стукітом. Так, знімаємо цю обліцовочку. Даємо все на бік. Далі знімаємо голову у нас. Відключаємо всі дроти. Тут не попутайте, бо тут і по кольорах, і по фішках все мало би зійтися. Так, що там у нас далі? Скидаємо цю частину теж, щоб воно не заважало. Чим краще більше знімемо, тим легше буде потім. У нас тут два болта. Мало би бути один з долини, другий згори. Цей згори і навпроти з долини. Є така штука. Далі в нас спідометр мав би бути. Він так гумочкою закладений.
Так, відкрутили трос спідометра. І тут теж є дві фішки. Нажимаємо. Витягуємо. Все, кришка скинута. Все дуже просто. Далі у нас що? Знаю, чи нам пустить ручки догори руль піднести. Ого. Запчасті відпадають. Все кидаємо в коробочку, щоб не загубити. Так, це нам не треба буде скидати. Нам треба буде тут побільше, по максимуму розібрати. Так. Що у нас тут? Ручки. Ну, це по-любому, бо нам треба руль буде від'єднувати. Нам фішки треба роз'єднувати. Роз'єднуємо, потім все по кольорах мало би зійтися. Можна не переживати і не записувати. Японці люди розумні, все по кольорах, кожна фішка по дротах мала би сходитися. Можемо не переживати, роз'єднувати. Навіть підключити, потім включити, все перевірити, поправити. Нема нічого страшного. Так, це є, це є. Не знаю, чи мені троси дадуть туди так знятися. Так, це штучка нас мішає. Треба руль на бік, щоб відкрутити гайку з цього боку. 14-17, наскільки я пам'ятаю. Болтик на 14, гайка на 17. Тут в цьому випадку все на 14. Ого! О, певно, ще ніхто не відкручував. Я перший. Так, гаєчка є. Болтик є. Знати, чи троси мені дадуть витягнути. Певно, що ні. Тросики тормозу треба буде поскидати. Попускаємо передній, задній. І задній попускаємо.
Все. Мало би дати нам витягнутись. Продовжимо. Не є можливість, як ви кажете. Так, троси тормозу я поскидав. Може, газ вже не треба буде скидати, га? Ні, все одно не пускає. О, вилізло. Все, газ можна не відкручувати. Супер. І гідравліку. Ні, тут гідравліки нема. Якісь такі шланги грубі. А, це цей. Будемо далі продовжити. Руль скинули догори, все чудово вилізло. Газ можна не відкручувати. Далі у нас є така штучка. Заглушка гайки. Гайки в нас відкручені, можна руками крутити. Це, певно, є і ця проблема, що гайки повідкручувались. Але так як воно так стукало, там підшипників, певно, з долини і нема. Так, для зручності треба буде, певно, що відкрутити ще колесо, щоб ми могли витягнути то. Можемо і лебедкою піднести до гори. Так, тут на горі все добре. А тут відкручуємо колесо. Тут у нас теж на 14. Ух. Все на 14. Коротше, берете ключ на 14 і Ямаху розбираєте. Зі всіх сторін. Молодці, а для чого багато ключів возити різних? Якщо можна все одним зробити. Так, треба щось підкласти, бо воно зараз щоб вперед не дало норса. Так. З цього боку. І зараз нам не впав. Так, і ще би щось тут запхати. Все. Супер. Стоїть. Нікуди він нам не дінеться. Тепер витягуємо шпилючку. Знаєте, тут навіть і підшипники є. Вони вже сухі-сухі. Так, але ми вже тут розібрали, от вже хтось щось крутив. Зараз все покажу. Молоточок. А то шпилючка не хоче вилазити.
Так, тут є. Втулочка є. Тепер нам треба якось звідси. Опа. Колесо на бік. Так. Не знаю, чи потрібно то все розбирати, але ні, мені здається, що воно якесь криве. Так. Як то краще зробити? Нам треба траверс в руки взяти. Скорше всього, що нам треба буде траверс другий. Тоді відкручуємо амортизатори, напевно, що теж на 14. Так, все на 14. 14 і 14. Так, все, амортизатори повідкручували. Ага, ще тут на 10. Що тримає тросик, щоб... Все, це лишаємо тут. Амортизатори не дуже хочуть вилазити. О, вже траверс виліз. Тоді відкручуємо нижню частину. Хтось тут вже відкручував. Уху! Руль падає. Всі тут. Болотничок маленький відкручуємо. Я вже хтось пробував крутити. Скільки викручував. Все, супер. Все лишили на тросиках. Ось у нас траверс. Не знаю, кривий, рівний. Мені здається, що кривий. Ось тако вигнутий в бік. А банально було просто відкручене кріплення. Ну, гайка відкрутилася. І воно тупо зробило такий стукіт. Тут нічого не розбило, все добре. Просто воно зійшло з підшипників. І тупо тут от товкло на цьому місці. Підшипники є на місці, шарики є на місці. Все чудово.
Ну. Скривлений. Отут дуже гарно видно. Якщо тако подивитися, якщо тако здалека, якщо дивитися, який рівний амортизатор, і як втікло на бік, в цей бік, траверс пішов. Дуже гарно видно. Так що, як то кажуть, пів роботи ми зробили. Тепер треба нам десь знайти траверс або десь відвести, щоб його порівняли. Пробуємо перше шукати. І поїду нині, попробую попросити чоловіка, щоб його порівняв. Але щоб його порівняти, треба витягнути амортизатор. Ось таке. Так що результат, що вийде, чи знайти беушний з розборки, бо нового точно нема, це 100%. Шукаємо або беушний, або рівняємо старий. Подивимося, що там скаже майстер, той, що рівняти буде. Результат пізніше. Вибачайте, по закінченню скутера не буде, так я вам не покажу, як я зремонтував. Ми нагріли, порівняли вилку, чуть-чуть не ідеально, чуть-чуть було зігнуте ще. Ну, терпимо, можна їхати, бо беушну треба було довго чекати. Власниця не хотіла чекати. Вона тільки побачила, що скутер вже на дворі. Я навіть не встиг зазняти кінець, ну, закінчення моєї роботи, як я це все зробив, поправив, як вже рівно, не рівно. Вона зразу його забрала. Так що це було дуже спішно. Хоча б вам покажу ролик, як я розбирав. Так що вибачайте, ось таке закінчення, не бачивши результат, як там все вийшло. Так що сильно не, як то кажуть, не критикуйте, але що маємо, то маємо. Може вже трошки зимно стало на дворі, може вже буде щось час зняти і показати вам. Так що гарного перегляду. Всім гарно дякую за перегляд цього відео. До зустрічі!